Вітаю, друзі! 5 подій дня 16 листопада. Сьогоднішній дайджест як вечірка, на якій танцюють газові договори, корупційні скандали, британські змови і важка штанга українських чемпіонів. Сарказм включено. Запрошуємо на 5 подій дня, де кожна новий поворот у реальності, що замість фантастики стала буденністю. Газ із Греції, чи просто ще один маршрут на папері? НАК «Нафтогаз України» разом з грецькою DEPA Commercial підписав лист намірів: зимою до України постачатиметься газ. Маршрут через 5 країн. А заручилися фінансуванням під гарантії Єврокомісії та допомогою Норвегії і американців. Це звучить як сценарій «Будемо мати газ», але нюанс: лист про наміри, маршрут, що ще не працює, і фінансування, яке ще треба освоїти. Ну, з фінансами партнери не підведуть. А що буде із самим транзитуванням – оце питання. Бо, в принципі, мова йде про те, що газ братиметься, напевно, з грецького терміналу, скраплений американський. Тож жарт дня. Якщо взимку буде холодно, перевіримо, чи текст листа тепліший за батареї. Слова можуть бути теплими, але зігріти українські будинки треба буде газом. До речі, ця тема виникла з газом саме на тлі немилосердних ударів русні по українських енергооб'єктах. Але влітку влада запевняла, що в українських сховищах достатньо газу 12 з лишком мільярдів кубів. І от коли надходить зима і ціни на газ зростають, раптом засвербіло в паху у керівництва НАК «Нафтогаз», та аж так, що самому Зеленському їх за руку треба було брати і везти до Греції для підписання угоди. Без Зеленського ніяк не виходить підписати угоду з грецькою газопостачальною компанією. Хоч трісне, не виходить і все. Подія друга. Великобританія – новий ворог Кремля. Ну, це новий, але вічно історичний. Ви ж пригадуєте вираз англічанка гадіт. Отже, Велика Британія офіційно замінила США у російських чорних списках. За версією Кремля, головний підбурювач, агент змін і новий ворог імперії – це Велика Британія, звичайно ж. Сарказм. Коли країна, що має перед собою океан, стає головною загрозою, це або кохання, або дуже великий комплекс у крейсерів.
Ну і, очевидно, комплекс перед Борисом Джонсоном. Ми ж пригадуємо, що навіть українські арахамії свого часу розповідали байки, що ми б уже здалися росіянам і підписали б в Стамбулі всі їхні вимоги, але приїхав Борис Джонсон і змусив всіх воювати. Щас. Ну, а що ми? Нас це стосується, бо частина інформаційної війни йде саме через те, що Україна корумпована, а хтось має це використовувати, і Британія, відповідно, в списку. Жарт. Якщо тобі кажуть, що ти ворог номер один, перевір, чи не випадково це похвала раптом, а не закид. Подія третя. Міндічгейт. Корупція чи політичне шоу. Нова хвиля корупційних скандалів навколо НАБУ, енергетики, Енергоатому. І вже звучить версія. Це не просто антикорупція, це удар по владі. Експерти вважають, що це частина великої архітектури перед можливими перемовинами із замороженнями війни. І тут же іронія, якщо корупцію використовують як політичний важіль, то це ще корупція чи політика в корупції? Попередження просте: коли скандали стають за своєю іскрометністю схожі на шоу, ти або глядач, або оператор. Отже, акція – це не завжди дієва, інколи це траса для політичних кіл. І ти входиш у це Нюрнберзьке кільце, і тебе носить по трасі по колу. Очевидно, що Україна несеться по трасі по колу, бо скільки не борись з українською корупцією, а завжди на повороті перемагає Міндіч. Правда, Міндіча привів Зеленський, Міндіч же не сам прийшов. А Міндіч може сказати, я ні до чого. Це Зеленський, а ви обрали Зеленського. Ви проголосували за нього, значить ви проголосували за те, що я можу тирити з Енергоатому. І не тільки. Отак десь. Подія четверта. Польща. Корупція в Україні – наш головний аргумент у Європі. Дональд Туск попередив, корупційні скандали в Україні – це не лише у нас в країні проблема. Це інструмент Кремля і проросійських сил у Європі для розколу солідарності європейської спільноти. Сарказм тут, коли сусід каже «я ж попереджав», це не заспокоює. Це попереджає, що ти дійсно налетів на рифи чи на скали. Питання в тому, що Українська влада давно поставила особисті інтереси вище державного інтересу. І це інакше не могло закінчитися. Вони нарешті роздивились, що війна – це ж великий шанс для особистого збагачення. Ну і почалося. Поки люди, які могли б щось відконтролювати на війні, вони почали тирити. І ще втома від війни, втрат і раптом корупція стає не лише внутрішнім питанням, а аргументом проти підтримки. Висновок. Внутрішня слабкість може перетворитися на зовнішню зброю, яка дозволить нашим опонентам або суперникам нас послаблювати ще далі. Подія п'ята. Українські пауерліфтери підняли штангу, поки інші піднімали проблеми. У румунському місті Клуж-Напока завершився чемпіонат світу з екіпірувального пауерліфтингу. Українці зібрали 10 медалей, встановили рекорди. Це не просто спорт, це символ, коли країна має дійсних чемпіонів, це ресурс самоповаги. Сарказм. Підняли 1100 кілограм, а держкомпанії підняти відповідальність так і не можуть. І це не просто теза. Це успіхи в тилу також мають значення, особливо коли фронт гуде. А спортсмени – це завжди демонстрація українського прапора. Треба сказати, що спортсмени дуже часто після змагань їдуть у свої військові частини. Дякуємо їм за це. Коротко про важливе. Домовленості з Грецією – це добре, але перевірка буде взимку. Великобританія – символ того, що війна йде і у мікроінформаційних сферах. Міндічгейт – це не просто ще один скандал, це перевірка влади. Польща каже, ми підтримуємо вас, але якщо ви їм дасте картузи, як ворогу. Ну, так як воюють гострі картузи на фронті. Спорт – це не втеча від реальності, це імпульс, що дає країні механіку похитнути системні проблеми. Тож, фіналізуємо, якщо обирати між газом, інституціями, скандалами, дружбою з Європою та піднятою штангою, обирай все. Бо коли ти відмовляєшся від одного, втрачаєш не одну тему, а вузол, що утримує всі інші. Сарказм наостанок. Коли кажеш, що все складно, це означає, що буде ще цікавіше. Головне не сидіти в кріслі глядача, бо в цій вечірці потрібні ті, хто піднімає штангу, вмикає генерацію, встановлює санкції, показує факти і не чекає, коли інші зроблять. І пам'ятаємо, без газу холодно, без інституцій темно, без чесності безпорадно.